Сьогодні хочу розповісти вам історію одного з найтрагічніших і найвідоміших фотографій у світі. Це фото 13-річної Омари Санчес з Колумбії. Під час виверження вулкану вона опинилася практично під завалами власного будинку. Її затисло в пастці, і на поверхні була лише верхня частина її тіла, і вона помирала протягом 3 діб. В це місце були відправлені всі журналісти з усього світу, і весь світ спостерігав, як протягом 3 днів ця дитина помирала. Її не могли витягти, тому що не могли відкачати воду, в якій вона опинилась. Тобто її ноги були затиснуті плитами, і вона їла, вона пила весь цей час 3 доби, але просто повільно помирала, тому що її не могли дістати. І один із фотографів, з журналістів, Френк Фурньє, зробив цю фотографію, яка увійшла в 10 найвідоміших фотографій у світі, тому що на цій фотографії видно, як дівчинка тримається за надію вижити. І ось ці очі, які просто почорнілі від уже хвороби і зараження, це просто очі, в яких уже видно смерть, але дитина, яка ще тримається за цю надію. Ця фотографія не може не справити враження, вона дійсно сколихнула весь світ. Це фото стало символом того, що все людство побачило трагедію, але не могло врятувати дівчинку. Омайра померла через кілька годин після того, як було зроблено цей знімок. І ця фотографія сколихнула суспільство і викликала хвилю негативу і критики у бік влади, яка не могла нічого зробити з цією трагедією і попередити її або врятувати людей. І також ця фотографія нагадує нам про те, що фото – це не просто про те, щоб зупинити момент і зробити красиву картинку. За допомогою фотографії ми можемо впливати на суспільство, передавати послання всьому світу або передавати послання далі нашим нащадкам. І 13 листопада була річниця з дня цієї трагедії, 40 років. І в цьому селищі стоїть пам'ятник цій дівчинці, і люди з усього світу також збиралися для того, щоб вшанувати цю пам'ять, тому що це не просто про історію однієї дівчинки, це про те, як влада не змогла врятувати свій народ.